Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся цікавим рецептом, що ще приготувати на вечерю. Можливо, моя ідея вам сподобається. Готувати будемо курячі сердечки в сметанному соусі. Страва готується досить просто, а виходить просто неймовірно смачно. До будь-якого гарніру просто ідеально. Цибулю наріжте дрібним кубиком. Моркву натріть на дрібній терці. На сковорідці з розігрітою олією обсмажте спочатку цибулю до прозорого кольору, а тоді додайте моркву і смажте хвилинку-дві, щоб морква стала м'якою. Тим часом я вже почистила курячі сердечки від жиру, трубочок і крові, а також розрізала кожне сердечко навпіл, так сердечки швидше приготуються. Викладаю нарізані сердечки в сковорідку до овочів і смажу хвилин 5. Додаємо солі і перцю за смаком, а також вичавлюємо кілька зубчиків чесника. Далі заливаємо в сковорідку 300 мл води, накриваю сковорідку кришкою і тушкую сердечки протягом 20-25 хвилин. Тим часом сметану змішую із борошном і гарно перемішую. Коли сердечки стануть м'якими, відправляю в сковорідку сметанний соус, добре перемішую і готую кілька хвилин, поки соус не стане густим. Ось і все, страву можна знімати з вогню. Такі сердечки можна подавати з будь-яким гарніром і завжди буде смачно. Несмачно просто не може бути. Усім любителям курячих сердечок така страва неодмінно сподобається. Дуже раджу приготувати. Смачного!